Художня школа — світ мистецтва та краси. Із такою назвою відбулося щорічне традиційне свято – випускний вечір у Горішньоплавнівській дитячій художній школі. У виставковій залі закладу засяяли творчі роботи 40 випускників 2023-2024 навчального року. Настав радісний і водночас сумний день – прощання зі школою, викладачами, друзями та однокласниками. У затишній святковій залі зібралася вся шкільна мистецька родина. Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму, привітала педагогів із завершенням ще одного навчального року, а випускників дитячої художньої школи з отриманням першого важливого документу.
Я хочу вам щиро побажати, щоб ті знання і навички, які ви отримали в стінах цієї школи, щоб вони були для вас корисними, щоб ми дізналися імена нових художників, і щоб ми відвідували в нашому місті у виставковій залі із задоволенням персональні виставки саме вас, дорогі наші випускники. Нехай навчання в художній школі для когось це буде просто захопленням, а для когось, можливо, це стане улюбленою справою у житті.
Ольга Чередніченко, директорка Горішньоплавнівської дитячої художньої школи, побажала випускникам міцного здоров'я, наснаги та успіхів у подальшому творчому житті.
Хотілося б, щоб ви поверталися до нас у сьомий клас на навчання, готувалися до навчання у вищі навчальні заклади мистецького спрямування. Ми вас чекаємо знову до нас, до нашої школи <clears throat> на підготовчі курси у сьомий клас і сподіваємося на те, що в подальшому ви станете справжніми митцями, справжніми художниками.
Цього святкового дня були зібрані всі кольори досягнень та успіхів випускників. Тож продовженням стало вручення свідоцтв про закінчення дитячої художньої школи. Ведуча Дарина Таняєва, викладачка дитячої художньої школи, наголосила, що швидко пролетіли роки цікавого, творчого і корисного навчання, наповненого різними кольорами, адже мистецтво відіграє важливу роль у житті людини, підносить її, торкається серця, вчить поціновувати красу. Світ мистецтва допомагає людині самовиразитися, відкрити душу. Під час урочистостей подяки від адміністрації школи отримали 15 випускників, які вчилися на відмінно і всі 5 років були найактивнішими, найініціативнішими, брали участь і здобували перемоги у багатьох конкурсах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Беллу Ганну.
Бондар Софію, Ващенко Дар'ю, Логінову Ніколь, Лядову Анастасію, Носенко Анну, Пшеничну Лоліту, Сулиму Олександру, Чередніченко Артема та Швиданенко Аріну. Та Носаль Олексія.
Від імені батьків та творчих талановитих випускників до присутніх звернулися Ніна Бикова та Маргарита Старушко.
Хочу подякувати міській раді за всебічну підтримку, за допомогу. Завдяки цьому наша школа є сучасною, оновленою, затишною, теплою. Велика подяка відділу культури, туризму та спорту за фінансову підтримку, за те, що в такий складний час ви продовжуєте підтримувати всебічний розвиток наших дітей. Велика шана і дяка адміністрації нашої школи за чудові екскурсії, за виставки, за конкурси, за уроки наших педагогів. Велика-велика шана і подяка. І неймовірні слова подяки нашим педагогам в такий складний час знаходите сили, любов, проявляєте підтримку і прищеплюєте любов до мистецтва. Дякуємо за змістовні цікаві уроки і за все-все-все.
Бажаємо нашим випускникам ніколи не забувати чудові творчі роки навчання у цій прекрасній школі. Зберегти на все життя дитячу цікавість з виплеском моря позитивних емоцій. Дякую вам велике за вашу працю. Ви неймовірно талантливі люди, викладачі. В наш час це дуже для наших дітей потрібно. Дякуємо вам.
Професійними художниками стануть не всі випускники, але художній смак залишиться у них. Сподіваємося, все найкраще, що отримали діти за роки навчання у художній школі, вони пронесуть через все життя.